Сьогодні ми тут, на вулиці Драгоманова, де е, розташовується наукова бібліотека. І ой, пальцем закрила. Наукова бібліотека Львівського національного університету імені Івана Франка. В чому прикол? По-перше, що треба було підніматися звідти. А, а по-друге, в тому, що я якби ніхто, звати мене ніяк, мене звати Ангеліна. А, просто я більше не студентка і, відповідно, немає гарантії, що мене пропустять. Але читацький квиток у мене досі є. І зараз ми спробуємо пробратися з ним. Ще я сподіваюся, що працює... А де він? Що працює читальний зал. Все вийшло. Мене запустили. Незважаючи на те, що я тут не навчаюся, я більше не так звана науковиця. Зараз будемо читати, покажу вам зал. Хоча там заборонено знімати, але всі знімають. Але я пробралася незаконно в наукову бібліотеку, і мені за це нічого не було. Ну, вайб, вайб бешений, тут нічого не скажеш. Словом, коли я знімала в туалеті, хтось зайшов, і на словах «я незаконно пробралася в наукову бібліотеку», я сховалася в кабінку. Потім я прийшла, і мені треба заповнити бумажки. Пам'ятаємо, ми любимо бумажки. А, і ось що сталося з моєю ручкою. Не робить. Але бібліотекарка, ой, мені позичила, але сама кудись пішла. Я жду. Ну, жду. Позаду мене центр боротьби з залежностями, а ми рухаємося в бібліотеку.
Зупинка вулиця Саксаганського.
Кілька запитань до Юліана Чаплінського, який у своєму відео про електрони сказав, що в трамваях-електронах є кондиціонер. Чому я цього не відчуваю? Оце вам скаржилася на трамваї, підійшла жінка і каже: «Підкажіть, будь ласка, де РАХС? Я маю вигляд людини, яка кожен день виходить заміж? Ну, якщо да, ну мені приємно, але блін!
Прийшла здавати сумку. Гардероб. Гардеробниці немає. Ну бардак, ну бардак. Прийшов якийсь охоронець і каже: вибирайте будь-яке місце. Така хороша людина, мій краш, мій soulmate, я за нього. Все, йдемо в бібліотеку. От, о, я взяла собі двісті чотирнадцяте місце. Там зараз мій шопер. Будь ласка, нічого не крадіть звідти.
Ну це просто тупо, нагло, якийсь безпреділ. Тобто будь-хто може прийти і сказати: мені треба зняти відео в читальному залі, нехай ця дівчинка з чолкою звідти вийде. І тоді цю дівчинку з чолкою дуже чемно, окей, але просять звільнити, звільнити зал. Типу, все ок, конфлікту нема, просто, просто мені хочеться драми, да, хочеться екшену. I don't know, I don't know. Ну, працюємо, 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 працюємо. Він. Це мав бути, знаєте, такий ефект, ніби я тільки прокинулася, а вже дванадцята дня, я прокинулася вже три години тому. А, що, сьогодні знову ми йдемо в бібліотеку. А куди нам ще ходити з вами, да? Ми якби освічені люди, а, майбутні аспіранти і аспірантки. Що нам ще залишається? Тому запрошую вас з собою знову в бібліотеку. Поки я збираюся в бібліотеку, я вже зібралася. Сьогодні на мені дуже гарний светр. А іноді стосунки, які завершуються, залишають нам не лише шлейф терапії на роки, але й гарний одяг. А, так от, поки я збираюся, я хотіла запитати, а, доголосувалися бидло? А, чому? Чому я, власне, запитую? Тому що а, вже завершився етап голосування на перейменування вулиць у Львові. І мій голос тремтить не просто так. Мої сльозові залози починають працювати теж не просто так, а з однієї простої причини. Коли львів'яни мали можливість проголосувати за вулицю імені Романа Інгардена,
Ем, загугліть, хто це. Найкраща людина е, серед феноменологів, який написав е, текст про пізнавання літературного твору. Е, я читала дві сторінки його польською «О познаванні, о познаванню dzieła literackiego». Можна зрозуміти, наскільки він для мене дорогий, наскільки він для мене важливий. Ем, тобто люди могли проголосувати за Романа Інгардена, але в результаті, тобто за вулицю Романа Інгардена, але в результаті, боже, але в результаті вони проголосували за вулицю Крінжову, тобто за вулицю Кавову. Я не розумію, я відмовляюся будь-що розуміти, тому що наступні покоління ономастів, які будуть вивчати топомі... міську топоніміку, господи, я не можу вимовити, що з ними буде, коли вони будуть досліджувати вулицю Чорнобаївську, Джавелінівську, Кавову? За що? За що мені це все? Чи, словом, а, ні, Кавова – це інакше. Здається, е, так, відмотали, йдемо назад. Львів'яни, маючи можливість проголосувати за е, вулицю імені Василя Макуха. А я нагадую, що це людина, яка спалила себе на знак протесту проти вторгнення Радянського Союзу на територію Праги, Чехословаччини так званої. Він спалив себе. Про нього, до речі, є прикольна книжка. Ну, вона не дуже прикольна, ну, але можна прочитати. «Живі смолоскипи» називається. І вони обирають вулицю Кавову. Тобто замість Інгардена там, здається, вибрали е, імені Кюрі. Щоб що? Щоб що, щоб що ви це зробили? Йдемо в бібліотеку.
Ми знову е, в туалеті бібліотеки. Сьогодні мене знову розчарував трамвай, бо я передала десять гривень і мені не передали квиточок. Сьогодні не мій день, але я все одно тут. Сподіваюся, він стане хоча б трошки моїм.
Почався дощ, ну а я досі тут. Гризу нау... науки граніт, граніт науки. І у мене вже мозоль на пальці. У мене він завжди від ручки. Але зараз читаю ідею університету, і що більше я читаю про ідею університету, то більше я засмучуюся, тому що все погано, все дуже і дуже погано.
Я думаю, це хороший початок для того, щоб почати говорити, хороший початок для того, щоб почати говорити е, про не дуже приємні теми, про освіту, про науку і про ідею університету. Тому запрошую вас <laughs> до діалогу. Чому ж я вирішила говорити сьогодні про університет, про ідею університету? Все дуже просто. На моє попереднє відео прийшло дуже багато людей. По-перше, дев'яносто одна людина підписалася на мене, я ціную це. А по-друге, прийшло чимало людей, яких це відео стригерило. Попри те, що це відео було таким іронічно-драматичним, їм все одно стало сумно, їм все одно стало неприємно, і їх прям дуже флешбекнуло. Я не беруся сьогодні і взагалі не хочу братися за те, щоб бути академічною терапевткою, але загалом ця тема дуже цікава для того, щоб поміркувати, що таке університет, якою є ідея, місія, завдання, недоліки університету, що нам із цим робити. Для того, щоб знайти відповіді на ці питання, я почала читати книжку, антологію, яку уклала Марія Олексіївна Зубрицька «Ідея університету», яку я вам вже показувала. І вона мене більше загнала в глухий кут, насправді, ніж дала мені відповіді. Можливо, це так і має працювати. Крім того, ми зараз маємо дуже багато дискусій про те, що ж буде після війни, що буде після перемоги, як нам треба буде відбудовуватися. І відбудовуватися нам треба не лише в плані інфраструктурному, але й в плані освітньому, наприклад, і треба буде проводити реформи, трансформації і так далі. Тому важливо про це говорити. І сьогодні я буду про це говорити. Тобто мені ніхто не дає майданчик, платформи для того, щоб я висловилася, тому я створила платформу сама і буду про це <laughs> говорити сьогодні і загалом, ну, тут. Тому коли я думаю про свій досвід в університеті, він абсолютно нерелевантний з досвідом переважної більшості, як, ну, яку цей університет доволі таки спресував і, ну, я не скажу, що знищив, але трохи таки, ну, підпсував ментальне здоров'я, скажімо так. Ортега і Гассет в цьому своєму есеї, щоб не переказувати, <laughs> але я все-таки трохи перекажу, він говорить про цю надлишковість, коли ми виробляємо, скажімо так, занадто багато людей з дипломами, з вищою освітою. І цілком очевидно, що нам треба більше лікарів, ніж, наприклад, філологів. Це очевидно, бо якби нам, ну, як суспільство, як society, треба було більше філологів, це була б насправді катастрофа. І ми даємо забагато їм всього, тобто е, у нас багато цього надлишку, тобто у нас є багато людей, які отримують дипломи і не зрозуміло, що з ними роблять, і е, також вони отримують забагато знань, тобто <laughs> е, величезна програма, е, яка нікому насправді взагалі не потрібна.
Ось. І зараз ми говоримо про те, що е, цього ніби забагато, але водночас це поверхнево, і Ортега і Гассет каже, типу, ребята, а давайте подивимося, що робилося в середньовіччі. Е, середньовіччя – це прекрасна епоха, е, тому що тоді, насправді, університети якраз розбудовувалися. Якщо ми подивимося на програму тодішніх університетів, якраз ось цей bare minimum, він був цілою програмою. Тобто це були якісь такі універсальні знання, з якими людина далі вже могла вийти з університету і щось з ними робити, якось їх втілювати в життя. Тобто вони, найголовніше, що вони були придатні до життя, придатні до застосування. Ну, в той час, як наші знання, вони давним-давно протерміновані. Я говорю не про всіх, очевидно, я не хочу узагальнювати, але я думаю, ви зрозуміли, про що мені йдеться. Отже, про що все-таки <laughs> говорить Ортега і Гассет? Крім того, він говорить про те, що взагалі має робити університет, яка його місія, яка його мета, в чому ж таки полягає, у мене тут конспект, <laughs> в чому ж таки полягає його ідея. Він говорить про те, що університет має передавати культуру, він має навчати професії і він має, власне, проводити наукові дослідження. Тобто все звучить якось правильно, так якби чолка, ну як завжди, да? Ну просто не звертайте уваги. Е, університет, власне, має відповідати цій своїй місії, е, і найголовніше її виконувати. Крім того, ми маємо передати університет з рук викладача в руки студента. Я не бачу цього сценарію, коли викладачі передають владу студентам, коли студенти регулюють дисципліну, а не викладачі повністю контролюють весь процес. Тобто це дуже утопічна ідея і дуже неможлива ідея, зокрема, ну, типу, в світі, в якому ми живемо. Я абсолютно екзальтована від того, що написав цей таки Ортега і Гассет, бо він сказав, що треба потрусити дерево наукових професій, щоб на ньому лишилося найнеобхідніше. Сподіваюся, його, ну, якщо його потрусити, то філології там взагалі не залишиться. Хоча я знаю, ну, тобто, вона має залишитися, але не в такому вигляді, в якому вона є, в якому вона є наразі. Тому, зрештою, ми приходимо до е, такої простої ідеї, що найважливішою місією університету є освіта. Звісно, це очевидно, але чи насправді дає університет, університет освіту? Ем, з якою освітою ми вийшли, е, тримаючи свої дипломи в руках, в мантіях і бонетах? Ну, добре, я не тримала, тому що був тоді ковід, але з, з, з чим ми вийшли, отримавши диплом? Ем, Ми говоримо про те, і Ортега, і Гассет говорить про те, і інші автори в антології говорять про те, що освіта, вона насправді має бути не герметичною, вона має нарешті відкритися до світу, і вона має, ну, вона не має бути цією вежею зі слонової кості, яку сприймають як щось таке незрозуміле, зарозуміле і абсолютно непридатне до життя такого, знаєте, звичайного, обивательського. Тобто Та ж таки Марія Олексіївна ем, на каналі «То ми», ем, в них була дискусія, власне, про перспективи і про освіту майбутнього. Вона згадувала про такий приклад, коли теоретику літератури сказали: тобі треба вийти на вулицю і пояснити пересічній людині, для чого теорія літератури, чим вона йому допоможе. І це був приклад з, власне, книжки про, здається, лібера... ліберальну освіту, щось таке. І цей автор, він пояснював, що ні, нам не треба, нам не треба пояснювати пересічній людині, навіщо нам теорія літератури. А мені б хотілося пояснити. Ну, тобто, якщо я не можу пояснити собі, навіщо мені теорія літератури, як я поясню іншому? Тобто, це важливо, це важливо пояснити ем, звичайній людині, е, яка не втаємничена в цей весь процес, що це потрібно, що це цікаво і що цим треба займатися. Е, тому що інакше ми знову закриваємося в цьому середовищі. Інакше ми не йдемо е, з часом, боже, дуже патосні слова, е, в одну ногу. І в результаті, коли ми говоримо про те, що університет має бути осердям сучасності, осердям сьогодення, ем, ні, це так не працює. Тобто, в результаті ми бачимо, я багато сказала слово в результаті, ми бачимо те, що університет перебуває в осерді ностальгії за чимось, за певними, не знаю, часами, режимами, будь-чим, і не відпускає нас від минулого. І це дуже тяжко для нього взяти і просто відірватися. Знову ж таки, коли я дивилася цю дискусію, я залишу до неї посилання, тому що вона дуже цікава. Це, ну, не те, що дискусія, це була, напевно, просто розмова. То Марія Олексіївна, вона говорила про, про те, якою має бути освіта після війни, після нашої перемоги. І дуже часто я чула слово «відповідальність». І насправді тут є над чим поміркувати, тому що ми цю відповідальність можемо розкрутити в абсолютно різні боки. Що означає відповідальність? Це означає прозорість самого університету, це означає, ну, тобто, <laughs> інституції самої. Також це означає прозорість взаємин викладач-студент, студент-викладач. Це означає певні академічні цінності, це означає певні ем, академічні принципи, академічну доброчесність. Це все, це все вміщується відповідальність. Але ця категорія, це слово, воно дуже романтичне. І я боюся, коли я читаю все про освіту, все про ем, ідею інституту, власне, про весь цей дискурс, я боюся, що це не робоче. Я боюся, що ці люди, які розповідають нам, про мету інституту, точніше, про мету університету, ці люди не знають, що таке університет, навіть якщо вони в ньому перебувають. Вони не бачать цього. І це дуже боляче, і це дуже неприємно, тому що ми говоримо про репутацію, ми говоримо про те, що нам треба зробити струс академічного етосу, але ми цього не робимо. Ми, ми досі, ну, ми досі продовжуємо е, переживати е, ось цю академічну стагнацію, і ми весь час плануємо, як щось варто зробити, і це має прийти ніби згори, але на місцях ніхто цього не робить. Хтось визнає, що, не знаю, корупція або булінг студентів – це не окей. Але разом з тим ні- ніхто не насмілиться сказати своїй колезі, що так ставитися до своїх студентів – це ненормально. Ем, тому мені дуже прикро, і коли я чую про те, що нам треба позбутися патерналізму, що у нас мають бути якісь менеджери від освіти, і те, що ми побачили, що в двадцятому році ми зіткнулися з величезною проблемою, ковідом, очевидно, і перед освітою стоял, ну, стояли великі виклики, і всі про це говорили. Чи впоралася освіта з цим викликом? Я, напевно, розповім малесенький свій приклад. Ем, коли йдеться про змішане навчання, то я <laughs> скрушно зітхаю, бо я знаю, що це таке, і це жахливо. Бо змішане навчання означає те, що ти приходиш в університет, хтось з твоїх викладачів каже, що ну, я дуже хочу проводити пари офлайн. А наступна пара, викладач або викладачка каже, я турбуюся про свою і про вашу безпеку, тому ми будемо працювати онлайн. І ти сидиш в університеті, де немає абсолютно жодного зв'язку, ти сидиш там з ноутбуком чи з телефоном, намагаючись під'єднатися і висидіти цю пару. Потім наступний викладач або викладачка каже, я хочу проводити пару офлайн, і, і так продовжується. В результаті ти проводиш весь день в університеті, або ти не маєш змоги поїхати додому е, на онлайн-пару. Чи впоралася система освіти українська з цим викликом? Чи впоралася вона, наприклад, з проблемою академічної недоброчесності в контексті дистанційного навчання? Ми знаємо про випадки, коли викладачі на початку ковіду, наприклад, вимагали надсилати реферати новою поштою, а не поштою електронною, бо вони не вміли користуватися комп'ютерами. Чи потрібні такі люди в науці, чи потрібні такі люди в освіті? Це дуже і дуже велике питання, воно дуже, не знаю, комплексне, драстичне, але мені здається, його треба ставити, і І на нього є однозначна відповідь. Ем, і зараз ми говоримо про те, що освіта знову стоїть перед викликом. І як вона зараз дає собі раду з тим, що в країні триває війна і по нас прилітають ракети. Ми йдемо на офлайн навчання. Ем, так, так собі дає раду е, освіта. Ірина Старовойт в цьому ж таки, ем, не знаю, дискусії, інтерв'ю, розмові, відео, е, вона говорила про те, що ем, університет – це, по суті, модель спільноти. І Ортега і Гассет, в принципі, говорив про те саме. Він говорив про те, що різниці між університетами, вони полягають не так в різних системах освіти, як загалом в, в тому, в структурі самої держави. І в результаті університет має бути такою спільнотою в спільноті. Чи виформовуються у нас такі спільноти? На якомусь мікрорівні, можливо. Тобто це на рівні, не знаю, груп, наприклад. Але чи є у нас спільнота, яка б залучала викладача і студента? Ну, тільки якщо ви не навчаєтеся в якихось таких освітніх острівках у кучі Могилянка, і то до них, ну, теж є питання. А, так от, про що мені йдеться? Я не хочу, насправді, здаватися дуже песимістичною, тому що я йду, я йду в цю систему, я перебувала в цій системі, і мені хочеться, щоб в ній відбулися зміни, щоб це відбулися зміни однозначно на краще. Я боюся, <laughs> я боюся, що цього не станеться. Але разом з тим я хочу дуже вірити в те, що у нас вийде набути спільноту. І в нас вийде перейти через це все і не повернутися до того жаху, який ми маємо. Хоча ми маємо, ну, такого міністра освіти, що тут якби тяжко не повернутися. Але я вірю в те, що насправді ідеєю університету була не так освіта, як ем, навчити мислити. Знову ж таки, те, про що говорила і Марія Олексіївна Зубрицька. І все одно тут постає питання, наскільки нас навчив університет мислити, чи він може впоратися з цією місією зараз, і, можливо, ця місія змінилася. От, ем, чи дає нам університет якийсь ефект доданої вартості людськості? Я думаю, так. Але, можливо, це навіть не завдяки, можливо, це навіть всупереч. Ось. І мені б дуже не хотілося, щоб вся система освіти, і, не знаю, вся наука, і сам університет, люди, в якому перебувають, щоб вони робили щось хороше не завдяки, а всупереч.